Докладніше про обстановку в Херсоні та області розпитаю Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі.
Добрий ранок.
Розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію на зараз. Що відомо про наслідки російських атак та про стан поранених?
Так, дійсно, як ви вже сказали, наразі в нас є відомість про ще 6 постраждалих внаслідок ранкової атаки росіян з артилерії. Росіяни били зранку по житлових кварталах, внаслідок чого постраждало троє жінок та троє чоловіків. Зараз більшість з них отримали середнього ступеню тяжкості поранення, і лікарі зараз надають їм допомогу. Що стосується вчорашнього дня, то у нас, на жаль, є четверо загиблих. Це двоє чоловіків, які загинули вчора в Бериславському районі, в самому Бериславі одна людина, і в Херсоні. 42, 44 та 46 років було чоловікам, і обидва загинули внаслідок атаки російського безпілотника. І ще двоє чоловіків 62 та 69 років загинули в самому Херсоні та в Антонівці. Вони загинули декілька днів тому, тільки зараз їх знайшли. Також зараз судмедекспертиза буде виявляти, внаслідок якого саме озброєння російського загинули ці люди. Ще п'ятеро людей вчора звернулись за допомогою, троє з Білозерки внаслідок атаки артилерії у попередні дні, і також двоє вчора чоловік і жінка отримали поранення від дронів російських, які знову і знову налітають на Херсон і атакують наших людей тут.
Сьогодні по Херсону росіяни били з артилерії. Ви вже зазначили про дрони. Яку взагалі зброю здебільшого застосовують росіяни останнім часом? І які райони області потерпають найбільше?
Ну, якщо казати, вся прибережна зона у нас потерпає найбільше. Це дрони постійно в самому Херсоні, ну, в прибережних зонах також багато їх спостерігають. Але тут більше людей, і тут їм, як кажуть, більше є на кого атакувати. І тому треба бути максимально обережними. Хоча в нас люди, як кажуть, в самому Херсоні постійно звикають до нових загроз. То була артилерія, то в нас були каби, то тепер дрони, і ми вже адаптуємося і під це. Вже маємо аналізатори, купляємо і ходимо і дивимося, чи не зафіксований дрон поряд. Що стосується інших озброєнь, то це артилерія. Останнім часом дуже багато прилетіло на Білозерку, Білозерський район. Там і зруйновані і медичні заклади, і освітні заклади, і місцевий супермаркет. Також постійно атакують дронами Берислав, і там майже все озброєння використовують, постійно руйнують місто. Ну, в принципі, прибережна зона постійно під обстрілами різного озброєння, десь більше, десь менше.